Медики 15-го мобільного прикордонного загону отримали допомогу з Фінляндії. Санітарний автомобіль, автомобіль легковий Volkswagen, також вантажний автомобіль, два катера, лафету та інші засоби для обігріву персоналу та пацієнтів на стабілізаційних пунктах, які працюють наразі на лінії зіткнення. Така допомога надходить уже не перший раз. Нещодавно літом ми отримали стоматологічний автомобіль. Наразі маємо засоби також для стоматології, для підтримки функціонування цього кабінету в бойових умовах. За допомоги наших друзів з Фінляндії маємо можливість тепер евакуювати поранених і на воді завдяки двом катерам, які знаходяться в вантажному автомобілі. Друзі з Фінляндії – це є невелика група людей, які постійно працюють для підтримки України, для підтримки її воїнів, для підтримки медиків. Вони своїми діями наближають нашу перемогу.